Мої вітання, дорогі українці. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я член Львівського Ставропігійського братства, почесний професор Львівського Ставропігійського університету і також юрист. Ну, сьогодні я би хотів з вами поговорити про ка де бе і потребу, нагальну потребу нарешті засудити всіх тих, хто становили силові структури радянського комуністичного тоталітаризму і безпосередньо тих, хто служив ка де бе. Ну, що ж таке ка де бе? ка де бе був підпорядкований безпосередньо Політбюро це ка ка пе ер ес з двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. ка де бе отримав статус центрального органу державного управління ес ес ер, очолюваного міністром ес ес ер. Ну, але вже двадцять другого жовтня був ліквідований, тому що ес ер ес ер розпався. Ну і е, слід акцентувати увагу на основних репресивних е, функціях ка де бе. Ще раз кажу, ка де бе становило режим окупації радянської жидокомуністичної на теренах ес ер ес ер і безпосередньо в Україні. Основними державними функціями серед інших було боротьба з націоналізмом і інакомисленням, а також антирадянською діяльністю. Також безпека діяльності радянської держави і компартії. Ну, про що тут йдеться? Йдеться про те, що ка де бе виконувало функцію, е, так би мовити, забезпечення диктатури е, комуністичного е, пролетаріату, тобто оце все, що відбувалось, порабунок, в людей забирали заводи, фабрики, підприємства, е, висилали їх в Сибір, тобто перетворювали пролетарів, ось це все забезпечувало ка де бе. А тих, хто смів про це говорити як про негативне явище, тобто вони відразу е, арештовували і е, страчували або відправляли в е, Сибір. Ну, от, е, п'ятий відділ ка де бе ес ес ер, він займався боротьбою з інакомисленням і також дисидентами. Ну, е, це практично всі дисиденти, шістдесятники, Левко Лук'яненко, Горині, Чорновіл, Калинці, вони всі були репресовані ка де бе за те, що посміли критикувати Ось це утопію, та це не утопія, це є тотальний злочин, жидівський злочин, комуністична система, псевдолад, псевдоідеологія. Ну, е, слід тут поговорити про це, як відбувалась доля України після дев'яносто першого року, після проголошення незалежності. Кадебісти нас не полишили. Вони просто е, вдягнули форми е, військових України і вже в українській державі продовжували свою чорну справу. А їхнє завдання було бути сторожовими псами награбованого майна е, жидами е, вже на українській території, яке перетворювалось в капітал тих же жидів-олігархів. І вони от зараз прийшли до влади і знову продовжують керувати Україною. Прямими е, доказами цього є, от, наприклад, така одіозна фігура, як Євген Марчук, вже, на щастя, покійний. До середини сімдесятих років працював в Україні на посаді заступника керівника п'ятого відділення ка де бе ес ес ер. Ще раз кажу, п'яте відділення – це є е, відділення, яке займалось боротьбою з інакомисленням. Потім він станом на перше червня дев'яносто першого року заступник керівника ка де бе ес ес ер. Уявіть собі, яка це була паскудна людина, яка досягла таких висот в ес ер ес ер. І не дивлячись на це, за допомогою ідеолога ка пе ер ес Леоніда Кравчука, який став першим президентом, його призначають прем'єр-міністром України в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Декілька місяців він керував урядом, потім йому дають звання генерала армії України, і він народний депутат другого і третього скликання. Але ще раз кажу, Євген Марчук провів сімдесят відсотків складу ка де бе в структуру ес бе у. Тобто, от що змінилося? А змінилося практично нічого. Все відбулося з точністю до навпаки. Тобто, замість того, щоб дисиденти, люди, які боролись з комуністичною, жидокомуністичною системою, стали е, керівниками і президентами в Україні, вони просто, ну, е, як то кажуть, були присутні в українській політиці, але особливого значення не займали. А е, кагебісти стали на чільні посади. Ну, також є приклад такого маломужа. З третього грудня тисяча дев'ятсот третього року служба в органах ка де бе на оперативних і керівних посадах, уявіть собі, Микола Маломуж, який потім стає головою служби зовнішньої розвідки. дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік він є радником президента України, генерал армії України. Уявіть собі, що кадебісти, ті, які вийшли з лона Московії, стають в нас розвідниками, контррозвідниками. Тобто ті, які давно завербовані еф ес бе і працюють проти України, вдають, що вони е, щось роблять для суверенітету і незалежності української держави. Також є отакий Олександр Скіпальський з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, факультет контррозвідки Вищої червонопрапорної школи ка де бе ес ес ер. З дев'яносто першого по дев'яносто другий рік начальник військової контррозвідки ес бе у. Уявіть собі, це абсолютний жах. Такого, це, це, це просто невидано. Ви розумієте, щоб таке могло трапитись. З дев'яносто другого по дев'яносто четвертий рік начальник головного управління розвідки Міноборони. дев'яносто четвертий — дев'яносто восьмий рік народний депутат другого скликання, член комітету з питань боротьби і державної безпеки. Ну, ці всі приклади, які я наводжу, свідчать про те, що комуністи владу в Україні ніколи не здавали. І до сьогодні ось цього маломужа витягують в ефір, і він щось коментує щодо процесу і тривання війни в Україні. Це є абсолютний жах. Ще раз кажу, тих всіх кадебістів треба негайно судити. Завжди показую в своїх передачах таку книжку «Голови Держбезпеки України» з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по дві тисячі тринадцятий рік, хто був головами Держбезпеки. Це описав Олександр Ніздоля. Олександр Ніздоля такий кадебіст, і він вважає, що з вісімнадцятого по дві тисячні і далі роки в нас, от, так би мовити, це все Україна, от, і е, от він там на фотографії, і вони тут здійснюють владу. От таким чином. Ну, тут цікаво, що переглянути по змісту, хто ж був тими керівниками. А ще раз кажу, до Другої світової війни керівниками репресивної системи було жидівство. Отут видно по прізвищах. Пізніше, коли вони вже пограбували все майно і перевели його десь в офшори, бо вони завжди були, чи в Європу, чи в Америку на банківські рахунки Компартії, вони в цю владу передали в е, Ен Ка Ве Ес, Ем Де Бе, вже тут ідуть російські прізвища, але знову ж таки це все радянська жидокомуністична окупаційна влада. Ну ось трошки прочитаємо прізвищ, хто ж керував до Другої світової війни, епоха В У Ч К Ге Пе У. Шварц Ісак Ізраїльович, Лацис Мартін Янович, Манцев Василь Миколайович, Балицький Всеволод Аполлонович, Редин Станіслав Францович, Леплевський Ізраїль Мойсейович. Все абсолютно жиди. Щоб чітко ми собі це знали. А звідки це все йде? Комунізм — це є ноу-хау жидівське. Тому що е, творцем комунізму і комуністичної псевдоідеології був жид Карл Маркс. Справжнє прізвище Леві Мордехай. Це є внук рабинів, син Леві Мордехая Гершеля, адвоката, який в Лондоні в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році написав маніфест Комуністичної партії, в якому було зазначено, що диктатурою пролетаріату, уявіть собі, треба знищити капіталізм. Ось там в той момент почався злочин. Ну, а чому це так відбулося? А відбулося так, що чому що жидівство тих часів, написаний він був, ще раз кажу, утворений був в сорок сьом, тисяча вісімсот сорок сьомому році в Лондоні перший у світі Союз комуністів. А жид Карл Маркс, він, так би мовити, породження його середовища. І ось цей корумпований батько Карла Маркса, адвокат, оточений злочинним середовищем, очевидно, сприяв тому, що в сина була розвинута соціопатія. Тобто він протиставився суспільству, бо тільки людина з хворою уявою і психікою може створити таку псевдоідеологію марксизму, яка називалась атеїзмом, яка заперечувала Бога. І ще раз кажу, він протиставився суспільному ладу, капіталізму. А що ж таке капіталізм? Капіталізм – це приватна власність на засоби виробництва. Це ж звичайний бізнес, звичайні заводи, фабрики, підприємства, які випускають потрібну продукцію для суспільства. Це все робили звичайні люди. Тобто ті люди і забезпечували робочі місця, і виплачували зарплату, а він написав, що це має бути знищено. А це просто було для того, щоб грабувати і вбивати. Ну і це в подальшому, ще раз кажу, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли жид Ульянов Ленін захопив владу в Московії. А чому це сталося? А це сталося тому, що Московія якраз така злочинного типу держава ще з царювання Івана Калити, де захоплювались території і поневолювались, грабувались народи. І там жиди знайшли собі сприятливе середовище для розвитку цієї антилюдської комуністичної ідеології. І ще раз кажу, що Ленін, він якраз з, Мойш, з фамілії Мойші Іцковича Бланка. Бланк – це є чисто і суто жидівське прізвище. Це навіть набрати в Вікіпедії, і ви отримаєте цю відповідь. І до дев'яносто першого року це продовжувалось на теренах України. Тобто ми терпіли цей комуністичний режим. Комуністичним режимом у світі замордовано сто тисяч осіб. Це є тотальна, страшна цифра. А потім ми питаємо, а чому ж Гітлер? А чому ж німці вивозили під час Другої світової війни жидівство з Європи? Чому ж відбувся Голокост? А це відбулося, шановні, тому, що жиди до Другої світової війни в С С С Р, безпосередньо в Україні, провели геноцид, голодомор і взагалі замордували і вислали в Сибір, обрабували десятки мільйонів людей. І це мало свої наслідки, яке проявилось таким явищем, як Голокост. Я не схвалюю Голокост і не заперечую Голокост. Але ще раз кажу, це було причиною. Звісно річ, сьогодні ми не можемо допустити до жодних погромів. Також ми не можемо... Ну, війна сталася, але ще раз кажу, кадебістів і всіх, хто становили радянський тоталітарний режим, це ем ве дешники радянські, пізніше радянські судді, прокурори, міліціонери, всі мають бути, по-перше, осуджені, по-друге, позбавлені будь-яких е, нагород, визнання цих нагород, які вони отримали в Радянському Союзі, і отримувати гроші за радянську діяльність, в злочинну діяльність радянську в Радянському Союзі, в Україні вони не можуть. Ну, так коротко закінчую свою сьогоднішню з вами бесіду. Ще раз кажу, злочинці повинні бути засуджені. Це є єдиний шлях до порятунку, єдиний шлях до розбудови і розвитку України. Слава Україні! З нами Бог!